Безкоштовне розмитнення повертається, але не для всіх. Нацпол повідомляє, що вони затримали групу осіб, які безкоштовно розмитнили 190 автомобілів, які мали завести на військову частину і передати військовослужбовцям, але ось ні, ці автомобілі завозились і продавалися звичайним українцям, які готові були купувати автомобілі з лівими документами. Проблема таких автомобілів, що вони завозяться на благодійний фонд під безкоштовне розмитнення, а далі передаються українцям на звичайних номерах. Але ці автомобілі по закону мають безкоштовно передаватись на військові частини. Якщо ви бажаєте купувати автомобілі, в жодному випадку не зв'язуйтесь з такими схемами, тому що в майбутньому ці автомобілі ви не зможете розмитнити, тому що це є гуманітарна допомога, і ви не зможете зареєструвати їх на себе, зробити їх своїм правом власності. А ці хлопці, які завезли автомобілі 190 одиниць, отримають покарання від українського суду. Їм загрожує майже 7 років позбавлення волі. Українці, купуйте автомобілі, розмитнюйте їх правильно, і у вас не буде жодних проблем. А з розмитненням та доставкою ми вам завжди допоможемо.